Ну, дивіться, ми як національні виробники хуторок Ілля Паста не можемо пропустити таку масштабну подію, як міжнародна виставка в Україні. І наша, взагалі наша основна мета – це не тільки отримати новий досвід, нових партнерів, а й поділитися власним досвідом з колегами по галузі. Тому я думаю, що ми не вперше тут, і не тільки в Україні, а й за кордоном. І ми взагалі вважаємо, що участь вітчизняних виробників у міжнародних виставках, і, до речі, в ці непрості часи, вона вкрай важлива. Взагалі, участь у міжнародних виставках – це е, як для виробників, так і для споживачів можливість як і поспілкуватися, так і вивчити нові тренди, ну якось бути, знаєте, шагати в, в ногу із часом. Тому е, ми, як національні виробники, е, взагалі із задоволенням підтримуємо такі національні масштабні події.